У мене, я вам зараз заморожу і буде.
О, ну то добре, що то чоловік є.
Оператор, я вас дуже попрошу наперед, щоб ви мені мої ноги так там нижче колін не дуже знімали.
Якби не акцентував увагу, то би не було.
А де ви свої ноги прали?
А головне, каже, нижче колін, що, а там решту все можна.
Ні, ні, коліна можете ще знімати. Коліна.
Догори треба знімати.
Потім зафотошоплять, таке, як брилянтову руку, аж сюди гіпс би ти поклав таке.
Каже, упали.
А, ти... Це підготовка до роботи. Це у нас буде бекстейдж трошки.
Краще не зняти.
Сказав би мені, засміялися, повернулись, підняли ручку, ще щось, ножку, а то...
Ну, а що з того? Як ти все знаєш, що робити, а то нема, але так, видиш, треба зняти. О!
Я широкий кут, що в мене все чітко там і там.
А ти тепер візьми саму назву, другий дубль.
Що взяти?
А я вам скажу, Цікаво потім подивитися, як то починалося зранку, що то було.
ще давай раз фокус.
От саме, бо всередині весілля це вже всі розуміють, що там пішов шумгам. А зранку то є самий раз.
Треба було приїхати у 4:30 годині, як я такий встаю, як я лише ліг, треба вставати вже.
Як вже жінка так каже, я вам скажу. Це лікарство.
Дуже такий, так.
Так, щоб
мене зять напудив, бо то я взяв, ну, на все весілля, типу, такий коньяк. Я маю собі, бо я в Рогатині працюю сам. Та й маю там знакомого на базі. Та й він мені то все заказує, то й на то весілля все заказує. <laughs> Всі хочуть мої секрети знати. Зять мене напудив, каже, він взяв теж туди до себе. Та й каже, я не знаю, каже, акцизні марки ся відклеюють. Як може з п'ятизіркового коньяка відклеюються? Я в шоці, кажу, відкриваю всі ящики.
Бабця наша жиє.
То апартаменти бабці?
А я?
То, певно, в Італії так і не кожна сім'я жиє, як бабця.
Тут бабця наша жиє. Спить, дивися, на яким ліжку.
Та байки так, бабця з дідом пристроїлась.
Що є, Кльопа? Не сміятися, файнюнько. Файнюсінько.
А ну так.
Знаєте що?
Тихо, тихо, тут цікаво.
Мій об'єктив попав.
Ви що, так молодих зустрічаєте? А ви що робите? А ви що, колядуєте чи що? Ви що, дзвоника з великими бантами?
Треба знімати. Файно тут. А що?
А то треба по кілько пан Роман буде класти там під кути.
20 маєш?
На, клади. Та має столик якийсь класти, ні? Типа мають годувати. А, так, а то мед треба і
Та Русланку.
Та як не така?
Ходи.
Ну, він її такої не видів, як нині.
Та як не видів?
Ну, таку не видів.
Ага, ага, таку ні. Виросла за ніч.
Виросла.
Tonight, I wanna give it all to you. In the darkness, there's so much I wanna do. Yeah, tonight, I wanna lay it at your feet. 'Cause girl, I was made for you. And girl, you were made for me. Yeah, I was made for loving you, baby. You were made for loving me. And I can't get enough of you, baby. Can you get enough of me? I was made for loving you, baby. You were made for loving me. And I can't get Enough of you, baby. Can you get enough of me? Yeah. Tonight, I wanna see it in your eyes. Feel the magic. There's something that drives me wild. And tonight, we're gonna make it all come true. 'Cause girl, you were made for me. And girl, I was made for you. I was made for loving you, baby. You were made for loving me. And I can't get enough of you, baby. Can you get enough of me? I was made for loving you, baby. You were made for loving me. And I can't get enough of you, baby. Can you get enough of me? Yeah.